Дорогі друзі, Європа визначилася, що буде робити з українськими біженцями в 2027 році або при кінці 2026 року. Це дуже важлива та цікава інформація. І я знаю персонально, до мене просто звертаються настільки багато людей, розповідають з різних країн європейських, що вони роблять, як вони живуть, як до них відносяться люди, як все змінилося за останній навіть рік, і яке відношення вони відчувають на собі. І деякі кажуть, що провину відчувають перед Україною, батьківщиною, деякі говорять, що вони задоволені, але насамперед багатьом варто та цікаво знати, що ж буде з українськими біженцями, тому що це нелегка тема, це нелегка справа. Багато наших українських дітей зараз навчаються за кордоном. Українці в Україні переживають та хочуть бачити своїх українців назад в Україні, а деякі українці переживають за те, що їх можуть депортувати, вигнати прямо-напросто з Європи, і тоді все, що було, все пропаде повноцінно. Я попрошу вас максимального репосту, бо це цікава, важлива інформація. Залишайте вподобайки, пишіть вашу думку, дійсно вашу думку, і підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Прошу вас, якщо ви дійсно підтримуєте, і я більш ніж певний, що мене підтримаєте, я хочу побачити, скільки вас дійсно мене підтримує навіть вашими підписками. Буде дуже приємно це все побачити. Зараз в просторах інтернету бачимо багато негативу. Негативу про українців і Україну, бачимо про те, що відбувається. Деякі індивідуальні історії потенційно псують все для багатьох. І особливо на початку, коли масово українські біженці їхали в Європу, в Канаду, в Сполучені Штати Америки, ви пам'ятаєте, скільки всього було, скільки було розмов, як були іноземці здивовані, хтось приємно, хтось шокований, хтось незадоволений, хтось злий. А зараз все зовсім по-іншому, але от чомусь і далі, і далі тиснуть оцей негативний наратив про українських біженців за кордоном. І я вирішив, так як зі мною діляться дуже багато людей своїми історіями, тим, що вони роблять, тим, як я досліджую, дивлюсь за новинами, що відбувається в світі, хочу з вами поділитися, що дійсно робиться з українськими біженцями прямо зараз і чого українським біженцям навіть очікувати від Європи та європейських країн в найближчому майбутньому. Хочу розпочати з того, що подивіться на наших людей. Українців можна зараз знайти в Алясці, в Майамі, в Бразилії, в Аргентині, Чилі, в європейських країнах. І незалежно, чи це холодний клімат, незалежно, чи це теплий клімат, де українець не поїде, чи українка, завжди вони дають собі раду, наші люди. Завжди вони знаходять, як вижити. Завжди наші люди не здаються, не втікають, І насамперед віддячуються тій країні, тій державі, в якій вони перебувають, сплачують податки, працюють, дійсно віддаються та представляють насамперед нашу неньку батьківщину Україну. Особливо у теперішній час, складний час для України, робоча сила українців і приклад, який хто-небудь показує. Чи це, можливо, маленький приклад, де там пару людей перед вами сидять, так як нещодавно я вам розповідав, в їдальні, і ви щось добре сказали та показали та привернули увагу. Чи, можливо, це щось більше, що ви робите, дійсно, що рятує життя, що зміцнює нашу державу і що показує приклад та навертає увагу до вас, і таким чином люди потім йдуть додому і слідкують за Україною, за українцями більше, бо їм цікавіше, їм приємно, і в них хороша позитивна енергія після того, як вони з вами поспілкувалися. Дуже зараз є багато хороших позитивних історій. Це, що я саме хотів сказати, що європейські країни в Європі дуже серйозно зараз затихли. Ви зауважили, наскільки зараз вже перестали говорити про те, що там українцям не будуть продовжувати статуси, що українців потрібно виганяти, що українці там сидять тільки на соцвиплатах, так як це було в Німеччині, що українці спочатку не дуже так працювали, в Польщі були різні проблеми. А тепер дивіться, що відбувається. Українці в Польщі просто-напросто перехоплюють ринок, вони відкривають бізнеси, вони піднімають польську економіку, вони додають ізюмінки в Польщу просто-напросто як країну, і самий уряд навіть визнав це, що українці дуже сильно допомагають Польщі розвиватися. В Німеччині така сама ситуація. Українці просто-напросто зараз працюють до такої степені, що навіть уряд не може нічого сказати про тих людей. Не хочуть навіть їх виганяти, навіть не хочуть, щоб хтось слухав про те, що українці поїдуть. Бо як українці поїдуть, то разом з українцями поїде та пропаде та працьовитість, яку вони з собою привезли. Тому що українці знають, що в чужому краю ні на кого не потрібно надіятися, тільки потрібно надіятись на самих себе. І так, спочатку треба було зрозуміти, багато людей цього не розуміли, що наші люди приїхали, це була паніка, війна, деякі люди вже не були ще до повномасштабного вторгнення в Україні і ще до сих пір не відвідували Україну. Люди, діти, всі плачуть, сім'ї розірвані. Нашим людям було складно. І так наші люди робили помилки, так як і всі інші іммігранти це роблять, так наші люди і говорили. Можливо, багато чого не потрібно було говорити, але завжди в кінці важливо це результат, це те, що ми маємо зараз. І зараз ми маємо хороший, правильний приклад від наших людей. Це три таких дуже великих пункти, важливих пункти, про яких зараз європейці почали вже говорити.
Звісно, перше — це людяність, друге — це, звісно, працьовитість, і третє — це настирливість. Настирливість того, що українці не здаються. Не здаються в Україні, боронячи свою державу, не здаються в інших країнах, коли їх, може, хтось там принижує чи говорить їм забиратися. Вони знають, що вони не прийшли за чужий хліб, вони прийшли заробляти на свій власний хліб, і вони також в той самий момент віддячуються кожній з тих країн, в яких вони працюють. Чи ви, друзі, думаєте, що українці просто так приїхали і тільки все їм повидавали, і українці такі несправедливі? Та українці допомагають піднімати економіку. Це мільйони українців приїхало в Європу, уявіть собі. І це все роботодавці, це все люди з великим досвідом, люди, які мають багато і можуть дати багато в любій повноцінно сфері. Вони допомагають, вони навчають навіть тих людей, які в тих країнах проживають, вони піднімають. І це дуже сильно надихає, особливо зараз. Це надихає і говорить одне, що європейські країни не хочуть бачити того, щоб українці їхали та покидали, бо вони вже бачать різницю. І до цієї різниці вже привикли, і до тих стандартів, які українці привезли з собою, вже привикли. І просто так, повірте, ніхто не буде це все абсолютно відкидати, аби відкинути. Звісно, потрібно надіятися тільки на себе, звісно, потрібно планувати та робити те, що ви маєте робити, і не чекати на ніякі подарунки. Але принаймні, я думаю, що для всіх українців в світі варто було навіть почути ці слова. Почути ці слова, що наші люди роблять, що наші люди показують хороший приклад, і що ми залишаємо краплинку та печатку на цілій карті, і люди тепер знають, хто ми є, звідки ми є і звідки ми походимо. І це приємно чути. Це приємно чути зараз в такий складний час навіть для українців в Україні, тому що ми маємо надію, ми бачимо, за що робиться, і те, що Україна і українці тримаються разом та показують хороший та класний приклад. Я вам дуже сильно дякую за те, що ви додивились цей відеоролик. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.